Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, української відьми. Звуть мене Аня. Дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. Ворог не діждеться. Мої хороші, прикріплю збір під відео для розвідки. Там маленька сума, але там, ну, від десяти гривень донат. Будь ласка, в кого нема можливості, бо такий час, я все розумію. Поділіться, будь ласка, інстаграмом, можливо, хтось долучиться з ваших знайомих і з ваших друзів. Тому що зараз на тлі розмов про завершення хлопці просто потерпають. Херсон. Ну, в них е, очищення території виглядає так, що ми руйнуємо, руйнуємо. Прильот туди, де вже було, таке відчуття, що там або вулиця, або квартал, ну він е, зруйнований, зіпсований, все. Там все погано. І так само сильно б'ють, де вода була. От прям просто руйнують берег. Місцеві повинні знати, на що я ну, не буду це вдивлятись, бо це військове питання. Дуже страшно. Давно так не показувала. Дуже страшно і не дає спати взагалі. Багато поранених, багато звертаються за допомогою. Дивіться, якщо ви прихворіли, то така порада, просто прихворіли, що слідкувати за здоров'ям, не запускати. Підлікуйтесь. Може, якась там хвороба гуляє. Підлікуйтесь. Херсон. Найближчі дні. Штурмує ворог. Я ж кажу, він десь хоче, я так розумію, він б'є і хоче як перейти трошки воду. Знову і медичні заклади показують проблема, і люди звертаються, і багато біжуть, як з будинку, знаєте, втікають. Слухайте, він буде бити страшно. Знову питання медицини. Будьте обережні, якщо ви десь поруч з медичним закладом. Херсон, найближчі дні, Херсон.
Каб, каби. Угу. По людях в районі. І дрони. Військові намагаються, в них виходить, але дивіться, вони намагаються дронами пробити. Так, вони добивають частину ми, якби, як мені показує, саджаємо раніше. І далі, і, о, не вийшло, ну так я зараз прильотом доб'ю. У вас дуже гаряче, у вас дуже інтенсивно. І таке відчуття, що навіть може бути як ракета, щось таке. Іде ворог вперед-вперед, іде. Але в нього, ну, якби не все виходить. Він на вогонь натикається. Вони там самі себе спалюють, до речі, самі по своїх б'ють. Там якось настільки гучно. Знаєте, як останній день. Херсонщина окупована найближчий час, найближчі дні. Є частина, де тихіше, де помірно, а є частина, де трупами все завалено. Тактична ситуація якась не дуже, але контрольована. Показують тільки військову ситуацію, вона контрольована. Така йде інформація. Знаєте, от мене іноді питають, чому мене звільнили. Ви, головне, коли все скінчиться, не, не питайте це у військових. Ну, тому що ви образите, по-перше. По-друге, ви ж розумієте, без наказу ми не будемо нічого робити. Якщо відкривається вікно можливостей, і ми можемо пройти, це не значить, що нам дозволять. Політика. Зараз іде політика. Одеса найближчі дні. Трансформований якийсь обстріл. Почнеться з області, дивіться, навіть з району. Ті міста, які поруч з Одесою. Почнеться там, подивитись, як він якось комбіновано б'є. Щось таке ми вже бачили. Да, і цілі повторюються по Одесі. Та я не знаєте, ну ми по портах не б'ємо. То воно впало, мабуть, да? Ну, близько до порту. Цілі я вже туди бив, які пов'язані з ресурсами. Дуже гупне. Будинки здригатись будуть.
Ну, погана карта. Передбачені цілі. І наступна буде, перша важка, а наступна буде видові вікна такі, показую. Я як на море дивлюсь, <clears throat> з таки, з висо-, з великої висоти скло таке в пол, в підлогу. Видове. Ну, так картинку показую. Одеса в найближчі дні. Ну, у нас там вже тепло, да, прекрасно. Сил не вистачає все відбити. От як надії ем, нема. Надія на мир. Надія все відбити, її нема. Ну і ми не будемо копатися, чому це справа військових. Це не моя справа. За вас дуже багато розмов. Ну, ми знаємо, що зараз море. Мах – це наше керівництво з Америкою. Багато розмов. Думають, як приборкати дракона, бо він же ж не приборкується, ворога. Європа думає, ще там лідери. Він щось хоче. Оця, це погана людина, хотіла сказати, хвора, ви зрозуміли, хто. Щось хоче. Торгуються зараз кулуарно з Америкою. ЗАЕС-ку не хоче віддавати. Як це з Одесою пов'язано? Території. Тому поки торгуються, може бути лячно. Торгуються, тобто хочуть щось йому запропонувати, щоб він від вас відчепився. А він не погоджується на щось. Хитрий який. Одеса найближчі дні. Ну і П П О працює в районі, але вогню багато. Причому, я кажу, як на відкриту ділянку перед містом, по боках міста буде. Це вам мир такий, от прям дослівно. Це я вам мир приніс. Там, де ще можуть відпочивати, може будинки відпочинку і дітки можуть постраждати. Будьте обережні. По набережній дуже обережно гуляємо. Бо я пам'ятаю, як, пам'ятаєте, коли Іскандер перший прилетів, коли він зі шрапнеллю. Це вдень було. І я от цю картинку бачу часто, коли вас дивлюсь перед собою. Це є така загроза, що просто воно розлетиться. Це було по центру. Чи по Аркадії, чи по центру. І багато людей тоді поранення дістали. Миколаїв, найближчі дні.
По інфраструктурі хоче вдарити, хоча казали, що не буде. Над центром може щось пролетіти. Миколаїв, є загроза. Вогонь іде, тут і ракета йде. Якби повертається фортуна на ваш бік, як ви можете приземлити до міста, але він дожме. Ну, я вам хочу сказати, він бік, в бік порту летить все одно. І на Миколаївщині дуже гучно. Є загроза. Миколаїв, тримайтесь.